Свійські тварини, кури. Жили собі дід і баба, і була у них, правильно, курочка ряба. Курка – птах, якого найчастіше можна зустріти в селі. Курей тримають майже в кожному сільському господарстві. Кіхтистими лапами курка розгрібає землю в пошуках черв'яків. Півень – справжній красень. Його головна прикраса – хвіст із яскравого пір'я. Новонароджені курчата вкриті пухом. Коли вони виростають, замість пуху з'являється пір'я. Колись давно кури були дикими птахами. В азіатських бамбукових лісах та чагарниках і зараз живе дикий пращур свійської курки – банківська джунглева курка. А ти знаєш, чому півня називають будильником? Рано вранці півник будить своїх господарів гучним кукуріканням. Будинок для курей називається курятник. Там курочки сидячи сплять, несуть яйця, висиджують курчат. Курочка. Піде курочка на грядку, ко-ко-ко, кричить курчаткам. Я знайшла вам черв'ячка і зеленого жучка. Дітлахи її слухняні, на обід біжать до мами. Дякую за увагу.